Так, такого акуратно все поскручував. Дотошний такий. Прискіпливий до деталей.
Porto Franko Gogol Fest сьогодні завітав і до фойє Івано-Франківської обласної ради. Однак інсталяція фотохудожника Юрія Бакая викликала неоднозначну реакцію керуючого справами обласної ради депутата Василя Скрипничука.
Це що у вас якась інсталяція, типу?
Не типу, а інсталяція. Це вон автор, він вам розкаже.
О.
Ми просто реалізовуємо якісь свої ідеї. У вас є ідеї?
Серйозні, щоб таких, як вас, не було.
О, це прекрасно.
То класна ідея, до речі.
Це прекрасно. Це утопічна ідея тоді. Ви себе заперечуєте?
Ні.
Як ні?
Ну я ж заходжу до вас, ви мене.
Ну якщо нас не буде, то яке у вас майбутнє, слухайте?
Я зайшов.
Пане, ну яке у вас майбутнє?
Ну, що у вас тут є всередині?
А от що ви вважаєте, що це може бути всередині? Я на вашу думку, що це таке?
Дурня повна
Угу.
і нічого серйозного.
Добре.
Бо ви маєте завдання і будете його виконувати. Я все сказав тут?
Ми маємо завдання космічне і будемо виконувати.
Ні, ви маєте завдання грошове, і ви його виконуєте.
А яке?
До побачення. Хто дозволив цим, перепрошую, порядним людям тут займатися?
Ваше керівництво, то не наше.
Котре?
Тут погоджували з вашим керівництвом, то не з нами погоджували.
Добре, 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 добре. Це ж, Олександр Максимович, тут якісь крокодили прийшли сюди, я під камеру говорю, ви говоріть менше. І кажуть, що ви дали дозвіл поставити якусь там ну, палатку, там всякі варіації і тому подібне. Фоє. Давайте я її виведу, як керуючий справами. Я не думаю. Добре, в понеділок я кажу про те, що я припиняю свою роботу у вас. Все, привіт. Що нахер?
Представтесь, будь ласка, то я з вами не знайомий особисто.
Мене знає вся Україна.
Ну, я вас не знаю.
А ви не знаєте, бо ви, перепрошую.
Ну, представтесь на камеру, будь ласка.
Можна ближче? Отак. До стіни.
Можна і так.
До стіни.
Ні, не трогайте мене.
Ближче.
Я взагалі працюю в медіа.
Якщо не працюєш, то не треба мені городити мене.
Ні, я працюю в медіа ТРК «Карпати».
О, це взагалі.
Будь ласка, представтесь. Ні, ну,
Ну, представився.
Ну.
Правда, красива посмішка і тому подібне. Ще що?
Ім'я, прізвище по батькові.
А ваше?
Скрипник Едуард Вікторович.
О, то ви майже як Скрипничук. А Скрипничук прізвище ви пам'ятаєте? Ви звідки? З Африки, Скрипник?
А то ви не представитесь. Ну добре.
Чук. Тобі. Все. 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 Тобі треба у писок дати.
Тихо, тихо, спокійно, спокійно, спокійно.
Зараз даю.
Спокійно.
А ти хто?
Я Юра. Хлопці, заберіть цього чоловіка. Так, спокійно, спокійно. Давайте вийдемо. Вийдіть, будь ласка, ну, або ми вийдемо.
Ви кого тут охороняєте?
Що кого охороняємо? Ми здання охороняємо.
Здання — це будова, пацан.
Ну, ви руки до мене не простягайте.
І що буде?
Що буде? Нічого, я вам кажу, просто не простягайте до мене руки.
І що буде?
Я вам кажу просто, не простягайте до мене руки.
Ти на фронті не був.
Ну я вам яка різниця, чи я був чи не був?
Не був ти на фронті.
Ну і що, якщо я не був?
Ти просто.